Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки, пошуки їстівних грибів. І сьогодні наша мета все-таки знайти, знайти підпеньки, де вони, де вони ростуть. От. Число сьогодні перше, місяць, листопад. І зараз плюс один градус. Плюс один градус. А ще, ще годину назад було мінус два. От. Досить прохолодно. Досить прохолодно. Так, будемо сьогодні пробувати, пробувати все-таки знайти, знайти підпеньок. Хоча в лісі, в лісі посуха. Посуха. Добре, щось буде цікаве. Цікаве, то будемо, будемо фіксувати і вам покажемо, чи щось є в лісі позитивного. От ще бачимо, приморозок ще є. Ще є. Ми бачимо зруб. Зруб і будемо дивитися. Будемо дивитися. О, все-таки я знайшов. Знайшов якісь невеличкі підпеньки. Ну і небагато їх тут. Ну, але о, Ну, будемо збирати то, що є. От підпеньки по такому буці. От, ну, такі вони попадаються з мер... і мерзлі, і напівсухі. Ну, які вже є. Ми вже не будемо перебирати. Беремо всілякі. Ось по таких зарослах підпеньки. Підпеньки переважно вісімдесят відсотків літні. Ну, але є. Є збирати. Хоч не дуже азартно, але збираємо. От в яких хащах підпеньки, висушені сонцем, підбиті морозом. Ну, з вигляду вони не дуже, але збираємо. Ось одну таку більш-менш нормальну купочку знайшов. Починає мені піднадоїдати, чесно говорячи. Можна на білі піти. От приходиться і по ожині дивитися. Отако розгортати і дивитися за підпеньками, де вони є. От показую, по яких хащах підпеньки. Тут є вологість. Бачите, така от травиця. Вона росте на болотистій місцевості. І от які підпеньки вже великі. Ну, малих тут не побачиш, звісно. Ось така місцевість. От є підпеньки, але ось там підпеньки. Але збирати їх важко, ожинник, то треба розгортати, дивитися. Ну, але є.
От іще непогана купочка підпеньок. Ось вони, підпеньки. От, от і завершуємо сьогоднішній похід по підпеньки. Похід, я рахую, вдався. Е, якось глядач запитував, де ж діду, дід, де ж дід Микола ваші опеньки? От показую результат. Ось такий сьогодні результат підпеньок. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я, саме основне і миру. Ну і не забувайте за ліс, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки в майбутньому. Вони ж очищують повітря, яким ми дихаємо. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі. Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки підпеньок. І сьогодні, сьогодні неділя, година дев'ять годин тридцять хвилин. І ми знову на зрубі. Досить тепло, дванадцять градусів тепла. От, з надією знайти знову підпеньки. Вчора був гарний день, ми знайшли підпеньки. Сьогодні той самий великий зруб, тільки інша сторона. І так, як завжди, саме цікаве фіксуємо на камеру. Число нині другого місяця листопада року двадцять п'ятого. Ось такова купочка підпеньок.
От, от підпеньки вже і старі. Ми за ніч було тепло, дуже швидко виросло. От добираємося до тої купки вожині. Без коментарів. Ось яка купочка велетнів. Ну, завтра ще куди не йшло, а післязавтра теж все. Малого я не бачу. Росте швидко. Там ще які велетні є. Але до них добратися. Добре, беремо поки ті. Ті, до яких можемо добратися. Завершимо сьогоднішній похід. Я тут, Вась. Е- Низини Карпат. Похід, як і вчора, непоганий, але знайшлося набагато менше. От показую результат. Ось такий результат сьогодні. Потепліло, грибок виріс дуже швидко. Дуже швидко постарів. Ну, а вам бажаю не менших результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте. І пам'ятайте за грибочки, не копайте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі.